Добре. Отже, трошки, напевно, чуть ближче підсуньтеся. Е, так. Розчешемо. Ну, у нас, бачите, тут доволі довга вже довжина, і можна тут, відповідно, е, спостерігати за процесом, який ми маємо створити в хімічній завивці. Ясна річ, пам'ятаємо, що хімічна завивка розпочинається з чого? З миття волосся і шкіри голови. Дуже якісно і дуже в ідеалі рекомендується помити чим? Водою.
Таким шампунем спеціальним.
Ну, ясно, що водою.
Глибокої очистки.
Ми маємо помити спеціальним шампунем, який у нас називається особливого призначення.
А, особливого призначення.
І використовується він коли? В день хімічної завивки. Не кожен день, коли ми так собі придумали, а лише в день хімічної завивки, бо це спеціальний шампунь для глибокої очистки. Так, давайте почну крутити вам з шахматного розділення, так? Скажіть, чи ви пам'ятаєте, як ми визначаємо нашу товщину? Будь ласочка, відкрийте, щоб ви мені будете трошки допомагати. А, товщину і ширину нашого пасма, як ми визначаємо? Відносно нашої коклюшки. Тобто ми дивимося, так? Що в нас... Угу, та-та-та-та. Не... Так, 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 правильно, правильно.
Вроді так.
Не, не так, дивіться. Отак во, ота от кругла штучка. Зараз. Оця кругла штучка сюди.
Ага. Я просто ще некомпетентна в тому.
Ось. От таким чином, бачите?
Угу.
Окей, е, значить, ми, звісно, що не забуваємо змочувати. Ну, у нас же ж волосся в загальному то вологе, коли ми помили його, так? А тут, в даній ситуації, коли ми тренуємося, ми можемо скористатися таким чином. Так. Вологе волосся. І е, пам'ятаємо, що наше пасмо має бути перпендикулярним, але коли ми крутимо на себе, значить ми трішки відтягуємо від себе. Наш завиток отак от гарно-гарно закручуємо, це дуже важливо, початок, і потім, відповідно, плавно закручуємо до основи пасма. Для чого ми відтягуємо не лише перпендикулярно, а злегка від себе? Щоб в нас оцей завиток і ця коклюшка з пасмом стали на основу. І в нас потім не було залому.
Розуміємо це? Якщо ми будемо е, просто перпендикулярно тримати, а ще краще, якщо ми його на себе натягнемо, коли крутимо на себе, то в нас будуть проблеми, тому що в нас буде залом. Зрозуміли? Так. Далі. Це ми просто зараз е, зрозуміли, як ми горизонтально накручуємо. Тепер ми розуміємо, що у нас є шахматне е, положення, так? Відповідно, що ми розділяємо собі, власне, отаким чином. І все те саме. Також пам'ятаємо, голова кругла. Тому, коли ми десь там трошки поворот, також стараємося не забувати про чіткий перпендикуляр. Бачите, що я натягую, так? Але не настільки, що клієнт зараз почне пищати. Це важливо. Зрозуміли? Так, ну і відповідно, що наступна теж буде в нас в шахматному порядку. Накрутимо так кілька коклюшок, щоб ми побачили е, принцип того розділення. Ви також, щоб ви розуміли, при е, накрутці для, наприклад, коротких стрижок, так, ми можемо робити шахматне розділення, шахматний порядок, але самі проділи теж можемо робити, власне, отою хвилькою, і краще буде робити якісь фігурні проділи при цьому, для того, щоб, власне, максимально натуральний був ефект.
Я
Є таке. Так, і ще одну посерединці, щоб ви всі розуміли, що ми мали на увазі під поняттям шахматний порядок.
Що там підеш? Дуже багато заходів знімати. Ми давайте ставимо
Також, якщо ви крутите довге волосся, і звісно, що воно у вас чисте, вологе, але якщо ви крутите довго, воно може підсихати. Тому теж буде цілком нормально, якщо ви будете користуватися в процесі додатково пульверізатором.
Дуже важливо, щоб ця ваша гумочка ставала прямо біля основи, чітко і тримала цю нашу, ну, коклюшку і пасмо. Зрозуміли? Тепер, ну, потім вони всі ще собі гарно подивляться, цей шахматний порядок. Тепер покажемо, власне, накрутку на дві коклюшки. Так, один наш метод, як ми говорили, ми крутимо від кінчика, від кінчика до серединки. Ну, умовно, звісно, що ми не беремо там лінійку. Умовно до серединки. Підкладаємо наступну коклюшку під неї і разом чітко крутимо до основи пасма. Е, важливо також, що тут ви можете скористатися тим, що у нас коклюшки бувають різної товщини. І в даній ситуації оту другу коклюшку, яку ми підкладаємо, можна взяти тоньшу, щоб максимально зробити ось цей ефект е, таким не дуже, скажімо, різним, щоб від кореня не було надто товстіше пасмо, ну, скажімо, не пасмо, а надто об'ємніший локон, ніж е, від кінчика. Так? Тут ми вже просто додатково собі там защіпаємо, от таким чином. Це один метод. Всі зрозуміли, доволі простий. Від кінчика до середини підкладаємо іншу коклюшку, але дуже логічно підкласти тоньшу, тоньшу коклюшечку. І другий метод, трішки отак. А другий метод теж доволі простий, якщо уважно спостерігати за його виконанням. Так. Так. Ми від середини пасма крутимо до основи. Тобто цей кінець просто залишається. Крутимо до основи.
Є. І фіксуємо. А далі цей кінець, який залишився, ми крутимо на другу коклюшку. Так, зараз ми кінчик оце ми ще добре не сховали. О, і просто тепер чітко на перетині фіксуємо. Вони ще дуже нові і дуже туго. О, таким чином виглядає наша накрутка на дві коклюшки. Власне, ось цим методом, коли від серединки крутиться на одну коклюшку і далі кінець. Це зрозуміло? Добре. Також давайте згадаємо, що ми говорили про вертикальне накручування і про спіральне. Тобто, власне, ми беремо собі вертикальне пасмо. Вертикальне пасмо. Так. І теж відтяжка, відповідно, перпендикулярна і злегка від себе. І накручуємо просто спіралеподібно, поступово закручуємо. Тут у нас волосся, в принципі, бачите, яке е, піддатливе, не дуже товсте, відповідно, можна спокійно таким чином закрутити. Якщо дуже товсте, треба так більш такими, е, ну, скажімо, чіткіше крутити. Зрозуміло? Це просто вертикально. А нас також є е, спіральна. Чим відрізняється спіральна від вертикальної? Хто пам'ятає? Спіральна, так? Що ми просто скручуємо пасмо в легкий джгутик. В легкий, нагадую, це ключове слово. Бо дехто може закрутити в такий джгутик, що потім для волосся будуть наслідки травматичні.
Я ще я пізніше скину.
Так, бачимо, що в нас є пасмо, так?
У мене ще немає, я всі скину.
І ми його злегка скручуємо в джгутик. Не сильно, а трішечки. Тут навіть до основи сильно не потрібно. Отаким чином. І спіралеподібно так само набираємо на наше, нашу коклюшку.
Так, кінчик наш зараз не загубився. Зрозуміли? І, звісно, що фіксуємо.
А? Ага.
Є? Є. Ну, чисто візуально воно десь зовні так однаково, але процес у вас буде, власне, завдяки тому джгутику чітка спіраль. І вона буде тримати свою форму, якщо ми гарно це все виконаємо. Е, в принципі, якщо нема питань до того, що ми зараз крутили, я думаю, що це все. Тому що е, основне, щоб ви розуміли, що таке шахматний порядок. Його можна продовжувати на фронтальній частині теж. От от е, почали собі з маківочки, та перше пасмо, потім далі пішло. Тобто, якщо тут було дві, значить далі буде три, та по площі голови дивимось. І тут теж можна продовжити. Тобто тут вже робимо знов собі дві коклюшки. І там регулюємо, скільки нам ще донизу. Це, ну, кропітка робота, накрутка для хімічної завивки. Це звісно. Але якщо ви е, уважно, чітко розділили, е, змочили і так далі, то все це буде красиво і якісно. Ну, проділи, то я думаю, що всі знають, що ми беремо тоненький, тоненький гребінчик з тонкою ручкою, але не з металевою під час хімічної завивки, а просто з пластмасою. І просто собі робимо там фігурний проділ, наприклад, так? О. Ну, приблизно, там у нас воно сухе, зараз ми ще разочок. Дивимося, навіть якщо вони будуть у вас не ідеально з рівним зигзагом, це не проблема. Тому що, власне, чим воно буде хаотичніше, тим краще. Особливо, коли це коротке волосся. Зрозуміло, короткі середні стрижки. Тобто такого плану може бути якийсь інший проділ. Там, я не знаю, хвилястий, якщо в мене вийде зараз. Ну, приблизно вийшов майже такий самий, так? Ну, тобто, хто як там собі буде, але це дуже корисно, тому що після таких проділів невідомо, звідки воно бралося, куди воно лягло. І особливо оце в коротких стрижках важливо, оцей момент, одна коклюшка крутиться в одну сторону, інша в іншу, протилежну. Це буде дуже класно, тому що саме так і крутиться природнє волосся. Воно не крутиться під лінійку. Зрозуміли? Отже, я думаю, якщо нема у вас питань, тепер ми перейдемо до того, що ви одна на одній зробите кілька пасем. Там два пасма на один метод на дві коклюшки, два на другий, два спіральних, хоча б два спіральних. Три методи хоча б мені накрутити. Добре?
Так роблять завжди всі. А вже більше ви відпрацюєте на виробничому навчанні. Може, ви вже відпрацьовували, тим паче. Так? Дивіться, вже у нас легенький завиток. Зрозуміло, ну я жартую. Звісно, що потрібно, тут потрібно було би сушити, так, як мінімум, якщо би ми хотіли таку укладку. Або, звісно, що користуватися хімічним препаратом. Чи є у вас питання до цього пояснення? Не знаю, чи оті, що там сиділи ззаду, чи все побачили, все зрозуміли. Звісно, що потім на відео вони подивляться. Але м- здати треба буде вже зараз. Якщо будуть питання, кличте мене. Все, відпускаємо нашу зараз модель. Дякуємо.